Можливо, розпочати з тих питань, які були не свойственні до адміністрації до початку воєнних дій. Це безпосередньо у нас в адміністрації організована комісія, яка займається актами, складанням актів по пошкодженому майну, акти першої, другої, третьої категорії, там, де необхідно складати експертний звіт, також безпосередньо вони цим займаються. От по стану на 5.04 обработано вже 319 актів, які внесені в дію, і мешканці відповідно отримали 18 мільйонів 278 тисяч. Це все, що проходить через дію. Це на компенсацію житла, на відбудову. Ті акти, які проходять по експертному звіту, там процедура трохи складніша. Якщо це квартира, то квартири, якщо прийнято рішення, це рішення приймає департамент ЖКХ, у них відповідна є комісія. Якщо буде відбудовуватися будинок, то вони будуть чекати, коли в тому будинку відбудується безпосередньо. Якщо прийнято рішення, що будинок не підлягає відновленню, то їм пропонують житло, рівномірне житло згідно тих документів, які вони подавали. Якщо це стосується частних домоволодінь, у нас таких, на жаль, 40 домоволодінь, які не підлягають відновленню. Там процедура трохи складніша. Складається експертний звіт, потім все вноситься в дію. Все обов'язково погоджується з мешканцями цих
Будівель.
забудов. Так. І вони отримують також на картку, тобто ж безпосередньо це все йде в електронному віді, вони отримують на картку, тобто людина повинна зареєструватися в Дії, в неї повинен бути відкритий рахунок, і це вони безпосередньо отримують на картку. Після виконання робіт вони повинні предоставити ті чеки, які отримують вони в магазинах чи будь-коли заключали договір з компанією, яка займається відновленням безпосередньо. Також адміністрація займається ліквідацією в случаї, якщо трапився у нас приліт, трапляється таке, на жаль. Саме останній це був 7.02. Постраждали більше 160 домоволодінь.
Це безпосереднє прибирання, видача кровельного матеріалу, такий як брезент, такий як шифер. Це OSB чи пленка для того, щоб можна було вікна закрити. Також прибирання всіх місць, де є наслідки руйнувань. Також, якщо це частний приватний сектор, то коли мешканці до своїх домогосподарств виносять все біля дороги, складають, ми це теж прибираємо. Це один напрямок. Інший напрямок – це адміністрація також безпосередньо зараз створена комісія, котра компенсує за житло, коли внутрішньо переміщені особи, хтось їх приймає в Корабельному районі, то компенсація проходить за житло також через адміністрацію Корабельного району. Власник домогосподарства, а також ті, кого він безпосередньо в себе розселив, повинні предоставити ті документи, які требує законодавство. Виходить комісія на місце, перевіряє по факту наявність проживання і виплачується ця компенсація. Також вона виплачується на картковий рахунок власника домогосподарства.
Багато зараз нараховується у нас переселенців?
У нас біля 500 родин, які розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, в основному це з Херсонської області, з міста Херсон і Херсонської області. Порядка 500 родин.
Чи вистачає коштів взагалі на...
Це все проходить не через наш бюджет, це через державний бюджет, і наш обов'язок прийняти всі документи, внести їх в базу.
Ну, я ж кажу, чи вдається взагалі своєчасно видавати, чи вистачає?
І наскільки я знаю, вони своєчасно отримують. І от всі те, що я казав по єВідновленню, неділя, тиждень, максимум 2 тижні, люди всі на картку отримують кошти.
Угу.
От ці 18 мільйонів 278 тисяч – це вже мешканці Корабельного району, які отримали на картки, на свої особові рахунки ці кошти на відновлення житла.
Угу.
Також великий зараз напрямок, який йде, це реєстрація і оформлення документів на дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. В неділю десь порядка 400-500 звернень. Ці все звернення, помимо того, що потрібно документи готувати, ще також проходять обов'язково через рішення виконкому. І родини отримують також довідку, що їхня дитина постраждала внаслідок бойових дій. Це можна стосується в тому числі і морально, тобто якщо дитині на початок 22.02.22 року не виповнилось 18 років, то фактично вона під цю статтю попадає. У нас також, помимо,
Незалежно, чи є в неї якісь психологічні чи фізичні травми.
в основному це психологічні травми, з ними працює психолог, але згідно законодавства вони мають право отримати цю довідку. Зараз вона поки нічого не дає, але люди йдуть і оформляють. Чого так багато людей в Корабельному районі, ну, у нас безпосередньо, так, тому що багато звертаються з сел, які лимани, ну, це села, які знаходяться південніше міста Миколаєва, а також з міста Херсона і Херсонської області. Так як у них там це не працює, вони звертаються безпосередньо до нас. Ми при наявності всіх документів це оформляємо. Ну, документи – це свідоцтво про народження, це документи батьків і безпосередньо документ дитини, це, які вони мають. Потім вони в случаї необхідності проходять консультацію, спілкування з психологами. Якщо вони відмовляються, то документи передаються далі в органи опіки, які займаються складанням всіх документів для подачі на виконком Миколаївської міської ради. Це ті об'єми, які зараз нові появилися, скажімо так, ну, новий вже третій рік. Також безпосередньо ми займаємося координацією по забезпеченню питною водою, де стоять баки, де стоять установки обратного осмосу. Це все координується через департамент ЖКХ в залежності від того, хто її монтував, у кого вона знаходиться на балансі. В процесі експлуатації виникають проблеми з цим обладнанням. Фільтра, також програма забезпечення в многих є. От у нас в адміністрації ми зробили такий пункт прийому по нам, виходить в середньому в день 4,5 тонни води питної люди забирають безпосередньо в адміністрації. По іншим теж є така інформація, де питна вода видається безпосередньо населенню. Ну, це те, що стосується військового стану.
Чи є у Корабельному районі бомбосховища, які знаходяться на вашому рахунку?
Ні, немає.
Ні. Все передано.
Ми балансоутримувачі, ми являємося десь. Це адміністрація безпосередньо, і ми в себе в підвальному приміщенні, ну це не бомбосховище, а укриття.
Ну, там просто підвал. Угу.
Зробили лави. У нас тут в свій час жило багато людей, мешкали багато людей.
Одна родина мешкала почти 9 місяців. Ну, зараз ми там все прибрали, поставили лави, так що завжди відкрите приміщення. Також зробили калітку, коли закриті ворота, люди безпосередньо на час повітряної тривоги.
Ну, з тим, що воно завжди відкрите під час тривоги, так, його відчиняють?
Під час тривоги, ну, якщо розібратися, в робочий день воно завжди відкрите. Ну, воно завжди відкрите, там є стільці, є лави, на котрих можна пересидіти. Періодично люди приходять. Я не кажу, як раніше було. Раніше тут фактично вони жили.
Ну, зараз люди вже так заморилися.
Ми туди і воду провели, і освітлення зробили. Тобі ж з малими дітьми тут мешкало одна родина 9 місяців. Їм не було куди переїжджати, потім вони переїхали.
Мгм.
Тому зараз, звісно, не так, як раніше приходили люди, але все одно приходять. Коли бувають прильоти, вибухи, періодично люди приходять. Тому там є де розміститися, там є вентиляція, там є освітлення, є де можна присісти, перечекати. Але це укриття, воно не є бомбосховищем, це укриття. Зрозуміло, якщо буде пряме попадання, дай Бог, щоб цього не було, тому що адміністрацію безпосередньо влучання біля адміністрації було зафіксовано 5 разів в різний час.
Мгм.
70% окон було пошкоджено, покрівля була пошкоджена, багато лиха натворила. Ну, то таке. Тому воно завжди туди можна під час повітряної попасти. Це інструктаж провели з охоронцями під розпис, вони це повинні розуміти.